Дзвонику волею, мрією і світлим майбуттям.
А зараз прозвонить особливий дзвінок, не схожий ні на один з тих, які звучали у цьому навчальному році. Він як межа між дитинством і дорослим життям.
Дзвени, дзвіночку, наближай хвилини і проведи в майбутнє всіх випускників. Вони сьогодні засмучені, проте щасливі, бо роблять найважливіші кроки у житті.
Право дати останній дзвінок надається випускникам.
Ще один навчальний рік добіг до кінця, і наше свято добігає також до кінця. Всім нам бажаю перш за все мирного неба, теплого сонечка і найшвидшої такої бажаної омрійної перемоги, щоб всі наші рідні, близькі були поряд з нами, і ми нікого нам не бракувало. На цьому свято останнього дзвоника оголошується закритим.
Ще раз вітаємо всіх учнів з початком чудової літньої пори.
Першими в школу заходять випускники разом зі своїми класними керівниками.
З радістю запрошуємо їх зробити почесне коло пошани під наші гучні оплески. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі в новому навчальному році!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загальний.